Іспанія, Мадрид. Друзі, всім привіт! Гості каналу також. Не думала я наготувати вже цього сезону нічого з гарбуза, але на іспаномовному каналі Quiero Cupcakes побачила вже дуже апетитні глазуровані гарбузові булочки і вирішила повторити цей рецепт. У нас вже похолодало, вже хочеться щось таке, кава, булочка, таке смачненьке. Якщо ви зацікавлені, залишайтесь зі мною і починаємо.
Насамперед приготуємо гарбузове пюре. Нарізаний шматочками гарбуз накриваємо харчовою плівкою і ставимо в мікрохвильовку на 5 хвилин. Пробуєте, може бути і 6 хвилин. Обережно знімаємо плівку. Ось такий він м'який. Перебиваємо блендером в пюре. Всі інгредієнти кімнатної температури. Молоко трошки підігріємо, але не більше як 35 градусів. Сухі дріжджі можете замінити на свіжі пресовані, це буде 15 грамів. Борошно сильне для хлібобулочних виробів. Опара: молоко, дріжджі, ложка цукру від загальної кількості і ложка борошна теж від загальної кількості. Я завжди просіюю борошно. Перемішуємо і залишаємо на 15 хвилин в теплому місці. Дріжджі активувались. Ось коли утворилась ось така шапочка. Тепер можемо замішувати тісто. В чашу міксера виливаємо опару, гарбузове пюре кімнатної температури, одне яйце, цукор. Все перемішуємо ручним вінчиком. Ось так. А тепер просіюємо борошно. Борошно сильне для хлібобулочних виробів. І дрібка солі в самому кінці. Ось так. Насадкою гак замішуємо на низьких обертах. Все те саме можна зробити руками. Ось так через 5 хвилин замісу додаємо м'яке масло. Знімемо тісто і додамо масло м'яке. І місимо ще 15 хвилин на низьких обертах. В мене друга швидкість 10. Все робиться дуже швидко. Один раз я підняла і зачистила чашу. Ось так. І ще 5 хвилин помісимо.
Подивіться, яке тісто еластичне. Ось так тягнеться. Миску змастимо олією і ставимо тісто. Подивіться, яке воно гарне, еластичне. Накриваємо харчовою плівкою. Плівку теж змастимо олією сторону до тіста. Залишаємо в теплому місці. Присипка, цукор, кориця, імбир і мускатний горіх перемішуємо і масло розтопимо 15-20 секунд в мікрохвильовці. Також підійде кардамон. Ось подивіться, пройшла година, тісто підійшло, яке воно все в бульбашках. Обминаємо рукою, воно взагалі не липне і дуже приємно з ним працювати. Викладаємо на стіл і розкачуємо в прямокутник. Якщо воно у вас все-таки липне, підсипте на стіл борошно і притрусіть качалку. Нема значення, яке борошно. До речі, качалка з України, колись мені мама передала. Вийшов в мене прямокутник десь на 60 на 40, можливо і менше. Змащуємо розтопленим маслом і залишаємо один край незмащеним. Ось так, як ви бачите. Ось так. Тепер присипаємо цукром, спеціями, розрівняємо все і скручуємо з довшої сторони. Ось так, тут я вже трішки присипала руки і трошки на тісто, щоб краще було скручувати. Не тісно, але й не так, щоб повітря там залишалося. Цей край, що ми залишили, змастимо молоком, щоб приклеївся. Роблю позначки приблизно 4 см. Можете різати дуже гострим ножем, але найкраще зубною ниткою. Ось так підбираємо під низ і руками переводимо навхрест. І подивіться, який рівний зріз. Ось подивіться ще раз, як ви попробуєте таким методом, то ви просто вже ножом не захочете. І ще раз подивіться, який рівнесенький зріз. Ставимо на вистойку на 1 годину, приблизно, залежить від температури. Накриваємо харчовою плівкою.
І подивіться через годину, як вони підійшли. Тепер м'якою щіточкою змащуємо одне яйце або жовток і молоко. Робіть це делікатно, щоб не пошкодити об'єм. Духовка вже розігріта на 180 градусів і будемо випікати 23-25 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Ось подивіться на цю красу. А запах на всю кухню. В мене були рівно 25 хвилин. Друзі, спеції можете додавати і віднімати, які хочете. Можна просто тільки з корицею. Булочки вистигають і готуємо глазур. До цукру додаємо кипячену воду, перемішуємо, щоб цукор розчинився. Тепер цей сироп додаємо до крем-сиру і все гарно перемішуємо. Робиться все дуже швидко і легко. Все готово.
Ось так, пройдемо з лопаткою, все дуже добре відстає. Але так, на всякий випадок, перейдемось і поливаємо глазур'ю. Я ще один вам покажу, який він всередині, яка м'якоть. Дуже вже ароматно пахнуть, дуже пухкенькі, легенькі. Ось подивіться. Дуже вже смачно виглядає, пізніше попробую. Ось подивіться, я всередині вам трішки відкрию і як видно, як вона гарно пропечена. Поставимо на місце, тепер поливаємо глазур'ю. Я її перекинула в кондитерський мішок, але можна просто ложкою все змастити. Ось так заповнимо всі пустоти. Глазурь дуже смачна. Друзі, скажу вам так, смакота. Ароматні, пухкі, смачні, солоденькі. Рецепт на 100% вартий уваги. Друзі, обов'язково їх приготуйте. Пухкесенькі. Глазурь теж дуже смачна. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. <laughs> Боже, яка це смакота. Ось подивіться. Булочка як хмаринка. Дуже ніжна і дуже смачна. Готуйте з задоволенням. А ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!